Вітаємо вас, друзі! Ми з вами зараз знаходимося на вулиці Пекарській, поблизу Національного університету ветеринарної медицини.
Привіт.
Ми з вами вже прогулювались тут цією вулицею, показували вам цей район. І тут ми заходили, але в таку кафешку, на яку натрапили суто випадково. Так само <laughs> Олександра замерзла і захотіла чимось погрітися. Ми побачили назву кафе. Ось, називається «Їж все, що хочеш, без обмежень. Шведський стіл». Це така доволі гарна локація, бюджетна. Ми тоді сказали, що ми окремо знімемо інформацію стосовно цього кафе.
І зараз покажемо, що можна поїсти.
Це дійсно, друзі, дуже гарний варіант, якщо тут навчаються ваші діти, або, наприклад, ви приїхали до Львова і тут можна поїсти не за всі гроші світу, дуже бюджетно. Зараз ми це випробуємо, ознайомимось з меню, покажемо вам це меню, щось замовимо для себе, якийсь обід.
І саме цікаво, там є абонемент.
Є абонементи, до речі, так, там є місячний, здається, абонемент і річний.
І річний.
Тобто, якщо тут навчається хтось з ваших дітей, це
Або ви десь тут проживаєте і не хочете готувати вдома, можна взяти собі абонемент і 3 рази на день приходити їсти сніданок, обід і вечерю.
А скільки це буде коштувати, ми зараз вам покажемо. І чи це буде смачно, ми також з вами поділимось своїми.
Зараз будемо тестувати.
Зараз будемо тестувати. Знаходиться воно, його знайти абсолютно нескладно. Є ось той пам'ятник, який встановлений не так давно, це ми знаємо з коментарів ваших. Ось, де є оті от такі мозаїки. І одразу тут є велика така з підсвіточкою реклама кафе PK. Називається ще. Студентський обід 149 гривень. Я думаю, ціна вже вражає. Це ціна кави і якогось круасанчика. Не у львівських круасанах.
Або навіть не круасанчик.
Не у львівських круасанах.
Як завжди, діти гріються.
І ми зараз тут і погріємось, і пообідаємо. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день. Та хвилиночку напишу.
Що у вас можна поїсти?
Дивіться, в нас є, що в нас є?
Це є менюшка тут.
У нас на тарілку набирається шведський стіл.
Так.
Всього в асортименті все, що бачите. Ви можете набрати за 240 велику тарілку або за 180 меншу.
Угу. А перше є?
Тут є бульйон сьогодні і є борщ.
Чудово.
Берем.
Прошу, берете цілу тарілку.
Беремо бульйон, беремо борщ.
Без проблем. Наливаю. А решта ви собі набираєте самі.
Так.
В асортименті. Гарнір, м'ясне. Вареники сьогодні у нас є з лівером і є вареники з картоплею і з сиром.
О! Ти вже знаєш, я буду з лівером.
О, це для тебе.
<laughs> Набирайте.
Так. Так, що у нас ще є?
Перше я вам даю.
Є яєчко, є такі котлетки, є крильця, сосисочки, нагетси, салатики, олів'єшки, краби, шуба, оселедець, яєчки, дивися.
Яєчко, є нагетси. Олів'є є навіть. Ух ти.
Є такі напої, це моцарелла.
Моцарелла.
Так, ти тут
Напої входять також в вартість.
абонемент за 10 прийомів їжі. З першим та напоями включно. А що за 10 прийомів їжі? 2400. А, ну я понял.
Це ви економите 250 гривень, бо ви маєте велику тарілку і першу страву.
Безліміт. Угу. Безліміт на місяць 8900 і річний 69 тисяч.
От місячний дуже зручно, тому що ви маєте трьохразове харчування.
Або якщо тут живете, або якщо тут хтось навчається, то
Так. Так. Це дуже класно. Сніданок, обід, вечеря. Один прийом їжі виходить тільки 100 гривень. Навіть менше.
мала тарілка 180, гарнір м'ясо, салат, напій 205. І звичайна тарілка 240, 800 грам їжі. І гарнір м'ясо, салат, напої 265.
Кожного дня асортимент міняється, щось додаємо.
Тут є різні соуси, перчики, сіль, зубочисточки, все.
Ось тут у нас є риба з овочами, є печериці, такий жульєнчик, котлети, крильця, нагетси курячі.
Ага.
Все, що бажаєте.
Так.
Беріть тарілку і починайте.
Напевно, набираємо, а потім покажемо, що ми набрали.
Набирай, ти набирай. А ми будемо показувати. Є ще десертики, друзі, дивіться.
Так, а десерти з кавою у нас акція.
Так.
Так, кава плюс десерт за 99 гривень.
О!
Будь-який. Це домашня випічка, медовий з чорносливом, чизкейк з зеленою карамеллю,
Це медовик тут є, правда? Медовик з чорносливом.
Корзиночка.
тарталетки, наполеон і спартак.
Клас.
Зараз візьмемо.
Сирничок навіть є. О, я вже знаю, що я буду.
А я буду медовий з чорносливом.
Медовий з чорносливом. Так, мені бери варенички.
Давай, я беру тобі, і ти кажеш.
Мені велику тарілку. Ну, бери.
Мені просто зручніше.
Угу. Мені десь штучок ще 4.
Не гріються. Ось так.
Все, так. Мені достатньо яєчко.
До них.
Так, ще в нас є, печемо круасани і сирнички з цедрою апельсина.
О, а сирнички чим поливаєте?
Є згущенка, є топінги різні.
Так, я вже за сирник засумнівався.
Так,
<laughs> І мені ще, будь ласка, знаєш що, поклади мені.
Добавити вам сметану до борща?
це тобі борщ.
Ага.
Чи ти будеш бульйон?
Ні, то давайте трошки сметани. І давай мені тоді олів'є.
Олів'є?
Олів'є.
З олів'є не спішіть, я це ще трошки розігрію.
А, точно.
А, та.
М'ясо, риби, щось будете брати?
А, м'ясне, котлетка.
Ні, олів'є. Котлетку.
Котлетка, давай тобі котлетку.
Так.
Давайте. Можете будь-що брати.
Так, я хочу ще в сирничок.
Все,
<laughs>
Так.
тоді
Перші страви можете нести до столу.
зараз я їх принесу.
Угу.
Якраз
Що у нас набирає Олександра? Маленьку тарілочку, жульєнчик з грибочками. Капусточка. Ні.
капуста, або я думаю, що і капуста, напевно. А я поки заберу перше.
Я вам подам.
Давай мені перше.
Будеш нести
Так, будь
Та.
сам?
ласка.
Йдемо.
Дякую.
Де сідаємо там же?
Сьогодні так.
Сідаємо там же?
Або там сісти, там, де більш світло падає.
Давай. Опа.
Виглядає тут якраз буде так.
Угу. Музичка тут грає.
Музичку можемо тоді пересісти, тому що музика може тобі заважати.
То давай пересядемо, тому що тут
Воно виглядає класно, але тобі може заважати.
музика та, вона трошки.
Тоді пішли туди, де ми були.
Та. О.
Затишний закуточок.
Хоча тут також музика грає. Ну бігати вже.
Не будемо. Чи...
Що, йдемо, заберемо ще друге.
Так, я.
Отже, друзі, ми, значить, собі замовили так, узагальнюємо борщик зі сметанкою, варенички, олів'єшка, огірки, Яєчко таке підсмажене і котлетка. Олександра взяла собі з крабами салат, грибочки, котлетку, тушену капусту, бульйончик, лимонад і компот.
І бульйон.
Це велика тарілка, вона коштує 240 гривень. Це менша тарілка, вона коштує 160 чи 180 гривень.
Не пам'ятаю, але 180, якщо не помиляюся.
180 гривень.
Ось так.
Ось так, друзі. Ну, в принципі, зараз будемо куштувати, тестувати.
Зараз я тобі скажу на рахунок бульйону. Виглядає смачно. Багато макарошок.
Приміщення таке досить велике, трошки воно так по обігріванню треба щось гаряче, тому що тут так, ну не скажемо, що прохолодно.
Ну, я скажу, що сьогодні ми перед тим були, коли пили каву, було тепліше.
Було тепліше. Ну, зараз трошки
Сьогодні, я думаю, що вони, може, субота, неділя, вони так.
зменшують опалення і людей менше. Ну, обігріти, друзі, такий великий зал.
Так. Ну, він величезний.
Це хол такий, де... Ну, але не про це, як бульйон.
Смачний. Смачний бульйон смачний, гарний, прозорий, гарячий.
Це дуже важливо зараз, тому що на дворі зимно.
Класно, мені подобається.
Тому, друзі, всім смачного, хто обідає, хто ні.
Скажу, що про лимонад. Влітку було б взагалі супер. Але лимонад входить в ту ціну, тому я не могла не взяти.
Тобто перше, друге, третє, друзі, і компот, все входить в ціну. Ну що, ми тоді тестуємо далі і поділимось з вами враженнями, а потім ще замовимо якесь какао, каву там з десертиком.
Десерт, кава.
Тому залишайтесь з нами.
І загальний чек.
Загальний чек піде, та все потім підсумуємо і розкажемо.
Але тою тарілякою можна наїстися, напевно, і на сніданок, і на обід, тобі що буде.
Залишайтесь з нами. Ну, взагалі, цим обідом ось такі великі порції наїстись можна, думаю, точно.
Ну, тут вона казала, ще ти можеш собі по вазі накласти, але куди ж ще?
Куди ще? Того, я думаю, цілком достатньо, навіть якщо голодні.
Але
Ми навіть і не голодні, в принципі, але ми не могли не поділитися з вами такою класною локацією і можливістю, тому що у Львові повноцінно поїсти в ближньому центрі, а це є ближній центр, є доволі складно. А це досить класна така можливість, варіант, і враховуючи ще й абонементи, це виходить тоді фіксована ціна у вас протягом місяця або протягом року.
Це все ж, якщо ви тут проживаєте, ви прийшли собі, взяли ланчбокс, запакували, пішли додому, тільки поставили в холодильник, розігріли.
І я б вдома не готувала взагалі, якщо б я
Тобто завжди є такі обставини життєві, коли, можливо, ви не встигаєте готувати їсти або ще щось. Ну, це ми узагальнимо потім, а зараз ми поїмо.
або вам лінь.
Всім смачного, залишайтесь. Ми завершили прийом основних страв.
Подолали.
Хочу сказати, що я думаю, ми вечеряти, напевно, не будемо, зважаючи на те, що зараз десь, напевно, біля другої години дня. Яка година зараз, не знаєш?
У мене нема телефону, він десь там.
Ну, напевно, не друга, давайте скажу вам точно. В принципі, в другій ми Кирюху завезли. Зараз 15:34. Ось, друзі, і незважаючи на це, є повна впевненість того, що вечеряти ми сьогодні не будемо, хоча
Ледь дихаємо.
і при тому, що ті порції, які ми взяли, ми, в принципі, нам сказали, ми ще можемо добирати, тому що по вазі ще не вийшло.
Воно по вазі не вийшло. Але
З приводу смакових якостей, Олександра куштувала бульйон, вона розказувала про те, що бульйон смачний, насичений, такий відчувається, що там є курочка, борщик також там було, напевно, 3 чи 4 кусочки м'яса, і це було не куряче м'ясо, це була, я не дуже так в вареному м'ясі, або свинина, або говядина.
курочка.
Ну, тобто, також борщ наваристий, смачний, вареники також смачні, тісто дуже таке тоненьке.
Вареники смачні. Все смачно.
Все смачно.
Дійсно, все смачно. Котлетки Кирилу би теж сподобалось. Компоти прохолодні. Хотіла, щоб воно було тепліше.
Ну, я думаю, тут нема проблем підійти там, де є кава, там є і гаряча вода, просто додати.
Підігріти, можна зігріти. Так. Ну, або просто в мікрохвильовці зігріти, то вам зігріють. Ви просіть.
Хочеться, якщо розігріти, то, будь ласка, можна розігріти.
Просіть.
То не є проблема, або додати там гарячої води, є апарат з кавою, там гаряча вода, я не думаю, що буде проблемою. Є вбиральня так само, то вона там можна піти, помити руки.
Тут є Wi-Fi безкоштовний.
Є безкоштовний Wi-Fi, ось, будь ласка, бачите.
Я тут зрозуміла, чому тут діти тусуються.
Є одразу зазначений пароль, тобто все абсолютно цивілізовано, класно. Є клінінг, який протягом дня підтримується чистота, бачите, по мірі забруднення самого закладу. З приводу десертів, Олександра,
Ага. Ага.
це дуже складно. <laughs> Ніхто.
Коли ти прийшов сюди, ти би їв все очима і їв би і їв. Але зараз ні, каву я точно хочу. Каву я хочу.
Хочеться загрітися чимось таким гаряченьким.
Так. Ну, тому що ні, і борщ, і бульйон були теплі, класні, ну, гарячі. Не такі ледь-ледь теплі, як ми там десь.
Ну, розігріти ви можете завжди підійти, якщо вам недостатньо, то вам догріються.
Так. Ну, тут класно, тут все було смачне і все тепле.
Тому, друзі,
І за ці гроші це взагалі, не знаю, як вони тут виживають, але ну, думаю, що просто в будні тут дуже багато студентів.
ні про що.
І зараз підемо ще за десертом.
Так.
Василь не наївся, він хоче десерт.
Ну так, звичайно. Кажу, що я вечеряти не буду, я не впевнений з приводу сніданку, думаю, за ніч я це подолаю, а от вечеряти, напевно, що просто якийсь чайочок з лимончиком собі.
Я не впевнена, що я чайочок втисну, але треба. Ми мусимо заради вас пішли за десертом.
Ходи. Так, Олександра робить
Так, лате.
лате. Ось такі, друзі, десертики. Ми собі обрали корзиночки. Тому що амбіції на сирник у нас не хватило. Ось так гарно виглядають. Є такий апаратик, ви можете собі взяти як в одноразових стаканчиках, так і в скляні стаканчики.
Але я можу з ним ще там буду чимчикувати, тому тобі теж?
Ти що робиш? А, так іди на... Ну, хоча робимо каву і розрахуємось.
Угу.
І загальний чек, друзі, у нас вийшов 668 гривень. В центрі Львова за такий обід. Це, друзі, дійсно гарна ціна і
Кава, кава і ще
Твоя кава, моя кава
твоя кава,
і десертики.
десерти. Ну, мав бути медівник з чорносливом. Він такий величезний.
Але він великий дуже.
Такий, і я зрозуміла, що ми не з'їмо.
Ми його просто не подужаємо. Та, тому ми взяли такі десертики, корзиночки такі, тарталеточки.
Дві корзиночки. Вони смачні. Я цукор забула зараз. Цукор. Тобі цукор давати?
Ні.
Ні, а мені треба.
Ось, друзі, тому ми вже ті десерти, такі, які планували, ми вже не подужаємо. Взяли собі такі легесенькі тарталеточки.
Ну,
Скільки вийшло у нас? 668 гривень, так?
так, загально.
668 гривень в загальному у нас вийшло. Тобто повноцінний обід
200 гривень за десерти. Правильно? Правильно. По 100 гривень.
200 гривень, та, за два десерта і тоді 400, 600, скільки?
468.
468, так, просто 8, щось 800 і 600 переплутав.
468 виходить. Ну, це більш ніж. <laughs> Я думаю, так, їдальня в Пузатій хаті це
Стикс. Це був би чек на одну людину.
так.
Я думаю, що якщо взяти ту кількість страв, яку ми взяли в Пузатій хаті, то це буде чек на одну людину. Ну, напевно, з якимось також ось таким от десертом. Ви не візьмете якийсь такий десерт, так як сирник чи там медівник, наприклад, і тоді у вас, я думаю, що рахунок вийде поза ті межі, тому що як порції, в принципі, врізались в Пузатій хаті, так і ціни піднялись.
І ціни піднялись.
Тому тут, в принципі, ви прогулюєтесь ближнім центром, до центру тут пішки 10 хвилин, і ви виходите до Галицького ринку, вже фактично туди, до Бернардинського собору, або від нього, або до нього, звідси йти 10 хвилин.
Ну, але мені сподобалася фішка, яку я ніде не бачила з тими абонементами.
З абонементами, так.
Якщо б моя дитина вчилася десь тут, я б обов'язково.
Це дуже гарний варіант для студентів. Я думаю, напевно, для студентів тут класно взяти, наприклад, 10 прийомів їжі тут є ота от фішка. Воно чому я би, наприклад, для себе обрав 10 прийомів їжі, тому що все ж таки, коли постійно харчуєшся в одному місці, хочеться щось змінити
А.
Тому от, а 10 прийомів тут ви не прив'язані, що не повинні 3 рази на день за 3 дня використати цей абонемент, там, за 4 дня, 3 дня і один ще прийом їжі. Ви можете його розтягнути собі там навіть і на місяць. Якщо вам все підходить, ви можете вже тоді для себе прийняти рішення взяти більший абонемент. Тому якось так, принаймні, варіант дуже класний і кухня смачна. Тому, друзі, якщо ви будете у Львові, обов'язково завітайте. Це гарна локація, гарний варіант просто там поїсти. Далі можна піти собі в центр, вже будучи ситим, там якісь смаколики собі в центрі міста, ще там посмакувати ближче вечора.
Якщо хоч ви дійдете після тих обільних <laughs> порцій.
Ну, однозначно, що дійдете. Ну, основний прийом просто їжі тут, якщо ви зробите, то ви значно зекономите свій бюджет. Далі там якась п'яна вишня, там далі якась там глінтвейн чи ще щось, чи якась просто кав'ярня, де ви зможете собі там ще ближче вечора спокійно, а не будучи голодним.
Це точно. Дуже смачно.
Тобто гарний бюджетний варіант. А якщо ви плануєте сюди поступати або відправити дітей на навчання, то також майте на увазі, що тут є ось така класна локація, тому це дуже корисне відео. Якщо вам сподобалось, поставте ваші лайки, підписуйтесь на наш канал, друзі, і залишайтесь з нами. Далі буде. В принципі, ми все розказали. Я думаю, що можна завершувати на цьому огляд цього закладу, огляд цієї прогулянки, локації. Тому, думаю, сподіваємось, що було корисно для вас.
Всім па-па.
Залишайтесь з нами. Далі буде. І нагадую, що це локація Львівський державний університет ветеринарної медицини знаходиться на вулиці Пекарській. Бережіть себе, далі буде.
Гарного дня.